Моє вітання! Так, це 100% цільнозернові булочки, вони м'якесенькі та пухкесенькі. Готуємо, як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі я використовую пресовані такі маленькі шматочок, це 5 грамів. Якщо використовуєте сухі, то це 3 грама. Я намагаюся використовувати значно меншу кількість дріжджів в моїх рецептах. Це одне яйце 55 грамів стандартне середнє. А трошки так розчинити дріжджі з яйцем поєднати. Тепер додаю молоко. В мене, як завжди, з холодильника 160 мл. Рідина може бути кімнатної температури. А це борошно 280 грамів, цільнозернове, пшеничне. Ось таким я користуюсь. Перед тим як замішувати булки або хліб, обов'язково скуштуйте, щоб не було гірким. А потім тільки замішайте тісто, бо Бу, були випадки, дівчата писали, що хліб був гірким, потім куштували борошно, і борошно було дуже гірке. Таке специфічне борошно, тож обов'язково куштуйте. Ось такого стану достатньо. Бачите, воно таке сіль зараз додавати не буду. Головне, поєднати борошно з рідиною. Чому кажу, рідина можете використовувати і воду, і відвар з під картоплі, сироватку. Що вам зручно, все. Ось це тепер я залишаю на 30 хвилин. І ніякого замісу робити не будемо, трошечки пізніше повимішую. Через 30 хвилин починаю далі робити заміс. Це олія 15 мл, взагалі в рецепті 20. Ну, так як потім ще буду додавати, то на поверхню, то ручки змастить. Тож зараз додаю 15 і 5 ще потім в процесі. Це тісто максимально еластичне, наскільки це можливо для цього виду борошна. Якби я відразу почала робити повний заміс тіста. То тісто б було таким рихлим, прилипало би, тому я поєднала рідину з борошном і залишила на 30 хвилин, щоб вони самі з собою поєднались і подружились. Все буду зараз вмішувати олію хвилини-дві, не більше. Дивіться, час розстойки тіста завжди у нас залежить від кількості дріжджів та від температури. Але ви маєте знати: чим більше кількість дріжджів в рецепті це сіль 5 грамів. Тим менш якісні ці вироби. Так, тісто дуже швидко у вас піднімається, але це не говорить про якість тіста і якість виробів. Чим менше дріжджів, тим більш запашні і смачні хліб, булки, щоб ви не виготовляли ще хвилини-дві замішую, сіль, вмішую і готово. Все, бачите, воно доволі таке липке, це тісто, але нічого, так от його раз, раз, раз. Щоб поверхні слідкуєте завжди, вашого тіста була максимально гладенька Ось така. Натягуєте, тісто натягується і робиться поверхня гладенька. І температура. Я не раджу робити ферментацію тіста вище, ніж 30 градусів. Це погано впливає на тісто і потім на вироби. Все ось така. Ось таке тісто класно вийшло. Залишаю його. На півтори години. А знаєте, якщо я вже стала випікати булки, хай я витрачу на одну годину більше, але я получу більш якісний продукт, ніж з великою кількістю дріжджів. Все, пройшли півтори години. Тісто причудове. Ось та олійка ще додаткова. Змастіть як стіл, так і руки, але так, щоб воно у вас не ковзало це тісто дуже сильно. Так, ледь-ледь. Я ділю на шість частин, на шість булочок. Якщо ви не бажаєте гратися з булочками, ви можете просто зробити один хліб і все одну, так сказати, велику булку. Як сформувати, так, так же формувати, як я і зараз маленькі булочки буду робити. Я не буду робити предформовку, вирішила зробити відразу формовку, тісто доволі таке щільне. Тож предформовку я не буду робити. Це б з білими булочками і з більш таким рідким тістом я б робила предформовку, а з цим тістом відразу формую. Робіть їх щільно. Ось такі вони виходять гарні. Відразу нічого, ніякої розтойки не відбувається. Це в мене насіння і залишок жовточка. Можете взяти або воду, або молоко, змастити поверхню, для того, щоб насіння поприлипало. І насіння це також за бажанням. І я додам насіння, звичайно, зробить також свій смак додасть. І все-таки собі їжечки будуть. Ось так. І так, як ви розумієте, роблю всі булочки. Трошки додаю манки, повна розстойка буде відбуватися відразу на дека на пергаменті. І викладаю всі булки. Растойка буде відбуватися до однієї години. Все, вони збільшились значно. В духовку температура 170 за Цельсієм, конвекція 18 хвилин. Якщо у вас не зверх, то це 180 за Цельсієм 18-19 хвилин. Все, в духовку. Все, красунчики готові, вони охололи до кімнатної температури. Показую вам, які вони пропечені, мякесенькі кисеньки Ще відповім на питання. Доволі часто ви задаєте в коментарях це питання. Чи можна готове ферментоване повністю тісто заморозити? Ні, не можна. Випікаєте булки, хліб, щоб ви не випікали. Як тільки охолоджується, це важливо, як тільки ваші вироби охолоджуються до кімнатної температури, ви їх в пакет і в морозилку. Потім дістаєте, робите розморозку, і вони у вас, наче щойно, з духовки, неймовірні, тісто ми не заморожуємо. Якщо ви маєте на увазі такий варіант, як готова піца полуфабрикат, у них на виробництві є шокова заморозка. Дома ми такого не маємо. Ми так, так з тістом ми не робимо. Тож, будь ласка, не, не, не треба заморожувати тісто. І, як завжди, смачного!